Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
У селі на Волині бродячий кіт просто на вулиці накинувся на п'ятьох людей. Після лабораторних досліджень в нього підтвердили сказ. У селі запровадили карантин та повторно вакцинують домашніх тварин. Як почуваються люди, які контактували із хворим котом, в сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич. Далі.
Ну, я із пошти, і він мене хапає ззаду зразу.
Пані Надія саме поверталася додому, як просто посеред вулиці на неї та сина напав кіт.
Ну, так його застигнув так. Ні, його так трошки як тими когтями.
Постраждали і сусіди пані Надії.
Чоловік вийшов, а він на його наскочив, просто на ногу. Він його відштовхнув, кажу, він, напевно, скажений.
Місцеві цього кота помітили на вулиці ще кілька днів тому. Навіть підгодовували його. Кажуть, спершу він не був агресивним.
Ми хотіли його забрати, у нас ще один кіт є, але хотіли, ну, ходить кіт, та й ми покормили його.
В лабораторії у кота підтвердили сказ. Того дня тварина поранила п'ятьох мешканців села. Після огляду медиків їх відпустили додому. Усі вони отримують вакцину. У селі запровадили карантин.
Я написав групу села, що вже будемо робити щеплення. Щеплятиму тварин.
Місцевий ветеринар щеплює усіх собак та котів у селі, адже вакцинація – єдиний спосіб уберегти тварин від сказу.
Візьміть отак котика, щоб вас не цапнув він. Отак за шкірку, так.
Навесні, розповідає, уже проводили вакцинацію, але після підтвердженого випадку зі сказом щеплювати домашніх тварин треба повторно.
А мене не кусить. Вас ні? То що я і не хочу, щоб мене вкусив.
Такий випадок, коли від скаженої тварини постраждало аж п'ятеро людей, у них вперше, розповідає староста. Останніми роками тут значно побільшало лисів.
Болотиста місцевість в селі Мельники, і їх дуже багато схованок, є такі нори пороблені навколо села практично.
Це підтверджують і місцеві. Кажуть, лиси все частіше забігають у їхні обійстя і роблять шкоду.
Ще ну, вчора я бачила, за куркою бігла.
Він от з долини заходить сюди, кури ходять.
Ага.
Вхопив і пішов назад.
І скільки курей так з'їв?
Кажу, 16 штук.
Останніми роками, розповідають в Держспоживслужбі, випадків сказу і серед диких тварин, і серед свійських побільшало, надто у селах поблизу лісів.
Це лиси і бродячі або коти, або собаки. В цьому році навіть був один випадок сказу корови.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання, вражає головний мозок. Без вакцинації людина помирає. Після контакту з твариною, яка ймовірно інфікована, не можна зволікати.
Обробити рану, Промити її протягом 10-15 хвилин під проточною водою з милом і обробити антисептиком.
І одразу звернутися до медиків, аби отримати вакцину від сказу. Навіть якщо тварина не кусала, а лише був контакт з її слиною, є велика ймовірність заразитися, наголошують епідеміологи. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1, Марафон, ЄдиніНовини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.